Про вісників перемоги України.
Це кривава мітка на ДНК. А значить що? На роді цих людей. Рід буде нести відповідальність, вони будуть нести відповідальність. Тому тут треба виважено працювати, не піддаватися на інформаційні вкиди.
Які можуть події передувати кінцю війни?
Не треба бути фантазіорами.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас вперше долучається майстер Овен Стефан. Дуже рада вас бачити, дуже рада з вами познайомитись. Вітаю!
Вітаю вас, Альона, вітаю вашу аудиторію. Радий знайомству, радий спілкуванню, радий буду корисним і, сподіваюсь, не скучним.
Перед тим, як ми будемо обговорювати нашу тему, зокрема, хотілося б поговорити про вісників перемоги України, хотіла б поцікавитися і познайомити вас з нашою аудиторією. Розкажіть, чим ви особисто займаєтеся, зокрема, як працюєте?
Працюю я в основному, що називається, звуком. Впливаю на, якщо стосується людей, то через шишковидну залозу, через систему епіфізу, торкаючись і налаштовуючи торсійними полями, що створює моє серце і моє горло, от, і ті енергії, що йдуть через мене, переналаштовується глибинно і тіло, і доля людини, і все інше. З моїми роботами можна познайомитись в соціальних мережах, Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуці і Телеграм. Там є багато безкоштовних відео і щоденні, до речі, налаштування безкоштовні на день, вечірні бесіди. І можна познайомитись, відчути, як працюють мої, ну от із свіжих, і вже йдуть відгуки по зціленню цукрового діабету. Вроджений цукровий діабет у дитині, мені в особисті написали мамочка, дуже цікаві результати поліпшення. Дівчина з 30-річним стажем інсуліну теж зменшення дози суттєве. Ну, я не думав, що я до цієї теми буду готовий, але тим не менше багато звернень, знаючи, що я свою хворобу подолав, але це такий досить потужний обсяг роботи щоденної, тому я дав безкоштовне відео для щоденного вживання людей. Перед тим було досить потужне по зору, зараз я українською мовою запитую, ну там і по серцю, шлунок, жовчний міхур, нирки можна знайти, зір, суглоби. По суглобах теж досить цікава історія. Теж це я зцілював свої суглоби, були звернення, і я, знаючи обсяг роботи, просто дав безкоштовне відео. Ну, там читайте коменти відчувайте, працюйте.
Були такі дописи, вже 6 років я про це знаю, але я цим не коригую про проявлення мене біля людини, яка працює з моїми енергіями, практично в фізичному плані. Останній був дуже цікавий випадок з півроку тому. З Німеччини моя колега, вчитель, написала мені, що майстер, я познайомилась з одним з ваших інтерв'ю, почала з вами спілкуватися на тонкому, ви появилися з якимось дідушкою у мене в квартирі. Посіли, попили чаю, я присилаю їй фото Нечая, кажу, це не цей дідушка. Вона каже, цей дідушка. Каже, саме цікаво, що вийшли ви просто через двері з Нечаєм. От, 2 години ми спілкувалися з нею, сидячи у неї на дивані. Я, на превеликий жаль, ще не навчився цим якось управляти, досліджувати. Перший раз це відбулося з моїми учнями в Канаді, на березі океану. Я на хвилину появився біля них. В той час я був на писаному камні у нас в Україні, і я відчув просто подих океану, аромат океану, і мене обдало просто бризками води. От я в цей момент мої учениці біля себе побачили мене на березі. От, ну і я так, як з'явився, так і зник. Так, тобто не лякайтеся, бо людина займалася суглобами, як пише, що побачила вас, майстре, почала тікати, потім думаю, чого тікати, куди, я ж сама прийшла і так далі. Тому, ну, я думаю, що найближчим часом я зрозумію, як це коригується, і почну. Тому багато років я прогулював свою роботу, виконання своєї місії. В 40 років змушений був повернутися на шлях духовного розвитку. Зараз в мене учні по всьому світові, буквально, де-інде, і в Австралії є учні, менше в Азії, тим не менше і на Ближньому Сході, і в Африці, і в Америках. Теж Європа найбільша, Україна і навіть Російська Федерація, навіть Крим займаються, допомагають, приймають. Наша академія започаткувала вже, напевно, 16-й раз. 1 числа ми виходимо на планетарну роботу. Десятки тисяч людей виходять на місця сили по всій планеті. Ми працюємо на зміну системи і парадигми нашої цивілізації. Завдяки нашим роботам в Раді Конфедерації, в Раді Галактики і цим роботам по першим числам, вперше цивілізацію людей сприйняли як цивілізацію розумних істот. І більше того, по всьому всесвіту почали до запропонованої нами концепції розвитку через добро, карма через добро, через любов, мир без війни, світ без рабства. Нам вдалося юридично змінити багато аспектів на планеті, ту, що ми називаємо або Земля, або Гая, або хтось ще якось називається.
Ми змінили і способи можливі і відпрацювання карми, і відмінили концепції рабства, були розторгнуті багато угод, стало незаконним завдяки нашій роботі добувати гавах, хоча я не скажу, що він не добувається. Я не скажу, що припинилися жертвоприношення, в тому числі криваві, в тому числі дітей по планеті. Ні, це все відбувається, але тим не менше юридично це вже поза законом. І тому ми далі тиснемо в цьому напрямку, зцілюючи в серцях людей зло, і тільки подолавши особисте зло, ми можемо зцілити і цивілізацію людей. Таким чином ми рухаємось. Академія працює 15 років. Дослідивши свою історію, ми побачили зв'язок в Атлантиді з Тотом Атлантом. Він керував нашою школою і були якраз входили в паралельні дослідження. Це роботи Осіріса і Ісіди по створенню генома людини і інших представників інших рас, бо це продукт не одної раси і не одного року. Увійшли роботи з Святим Граалем, з цією енергією були потужні відкриття з цього приводу. Наша історія, наш дотик до цієї теми, який ми відчули б на, ну, наприклад, <laughs> може, не, жаліть нема про що, це просто досвід на цьому плані у вигляді погроз мені особистих від зацікавлених в цій темі, скажи, де він знаходиться і все інше. От. Багато робіт відбулося по планеті і відбувається по місцях сили, де по відродженню, відновленню і переналаштуванні планетарної решітки. 15 років тому була отримана система трьох ступенів школи, тепер академії. І вона зараз поширюється, я готовлю четвертий, п'ятий ступінь академії. Акцент зроблено на самостійну роботу. Ми даємо принципи, даємо налаштування і даємо алгоритм. Люди працюють самотужки. Чому так зроблено? Бо коли перші учні проходили, ну, по суті, ми проходили за них, протягуючи їх, то уроки їх поскладнювалися. Людина має сама все відчути, доторкнутися. Ми даємо методики, даємо інструменти, вудочку вони тримають в руках міцно самі, бо ми хочемо отримати сталий, потужний результат, який буде супроводжувати їх життя і змінить обставини їх життя, і фінанси, і стосунки з іншими людьми, і, звісно, і здоров'я цих людей. Тому, відпрацьовуючи і кармічні нагрузки, і все інше. Отже, досить потужно ми працюємо. Зараз почнемо з 1 вересня працювати. Першу групу наберемо діточок.
І будемо працювати з дітьми, адже це наше майбутнє, вибудовуючи систему якраз опрацювання роботи з дітворою. Зі мною працюють діти, є дітвора, яка працює зі мною більше 10 років. Коли була експедиція в Єгипет, вся робота пройшла через 11-річного хлопця, який на той момент 10 років, він з 5 чи 6 років зі мною по місцях сили, мамочка жодного не пропустила, він теж.
Угу. Дуже цікаво.
От, дуже потужна дитинка. От, і до мене потрапляють діти потужні, готові, на рівні дорослих працюють, в групах дорослих працюють дітвора, ну, може, десь відпочивають, десь входять в роботу, тим не менше, діти ті ж самі дорослі, тільки відчувають набагато глибше, а інколи більш потужні. Тому зараз, звісно, до війни ми намагалися зробити все, щоб вона не відбулася.
Угу.
Це було неможливо. Це не...
А чому так думаєте?
Я не думаю, я знаю. Я не кажу, що... Ну, по-перше, нас в 11-12 році на роботах школи нам були... У мене є в архіві ченелінги, я передивлявся, нас попереджали про війну. Ми, на превеликий жаль, не звернули увагу, думаючи, що, ну, яка війна? Яка війна в наші часи, в Європі, цивілізований світ, про яку війну все ж вирішує економіка, яка зброя, яка кров, які вбивства.
Так.
Ми не звертали, на превеликий жаль, на те уваги, думаючи, що то хиби каналу. А тепер я передивлявся вже під час війни і, звісно, нас про те попереджали.
А що, на вашу думку, могло б уберегти Україну від війни?
Єдність.
Угу.
Єдність, ну, по-перше, ми зараз працюємо, зараз в мене групи працюють з війною щодня. Буквально ми вишукуємо моменти і спрямовуємо туди свої зусилля. Звісно, що багато що відбувається по законам Всесвіту. На превеликий жаль. Ми пом'якшуємо сценарії з перших днів війни. З перших днів війни нам вдалося, точніше так, напередодні нам вдалося певні речі на тонкому плані зробити. Дещо ми заблокували, деякі артефакти ми на тій стороні заблокували, деякі обряди ми обнулили. Постійно подібними речами займаємось, працюємо з кармами між країною, між Польщею і Україною, між Україною і Російською Федерацією, ініціюємо кармічні суди різних рівнів, наводячи лад і баланс енергії. Всі наші роботи, вони законні. Колись рептилоїди подали 15 років на мене в суд, Дескать, Овен працює незаконно. 2 місяці розглядала конфедерація мою справу, визнали всі мої роботи, методики законними. Я отримав дозвіл і розуміння те, що я можу бути спостерігачем в конфедерації. На сьогоднішній день наша школа, наша академія має туди доступ, має право голосу, і ми це використовуємо в законотворчих діяльності. Ми відміняємо і виступаємо і адвокатами, і прокурорами деінде, працюючи з юридичної енергетичної точки зору в всесвіті, що стосується і України, і планети в цілому. І з подивом дійсно сприймали нас.
Угу.
Тепер розуміють, що бо ми йдемо з точки зору права, з точки зору логіки всесвітньої, і ми завжди досить твердо стоїмо на позиціях. Ми маємо і завжди заявляємо свою готовність нести відповідальність за те, що ми вимагаємо. Тобто, якщо ми не праві, будь ласка. І завжди ми підходимо з точки зору не скільки покарання винних, бо тут інколи вони можуть і мають право то робити, а з точки зору справедливості.
Угу.
І на сьогоднішній день ми виграємо суд за судом кармічним на всіх рівнях з багатьма інстанціями на планеті і міждержавні суди виграємо, що безумовно наближає перемогу. Кілька вікон, які вдалося побачити, отримати, були пройдені повз, ну, в силу того, що то нам зброю вчасно не дали, то гроші, то гроші і зброя. Тепер нам вдається утримувати з пізньої зими, ранньої весни коридор на осінь, на завершення гарячої фази війни. Тобто
Угу. Вже цього року.
цього року, так. Всі, ви знаєте, говорили, війна ще на 5-7 років, ми одні казали тоді. Потім, <laughs> як сказав мій один учень, дослідив, каже, починаєте ви щось говорити, через тиждень-два всі те саме повторюють. Ну, так буває, але ми це створюємо передумови, і ми говоримо, ми не передбачуємо, ми говоримо про ті патерни, які ми бачимо, які відчуття. І ми говоримо, може бути, але мають бути складові. Ситуацію, яку зараз передбачувати немає сенсу. Чому? Бо вона рідка, як вода, і як річечка з гори тече нова, вона між камінцями шукає собі дорогу в долину. Це новий струмочок з льодовика, він пробиває собі і створюється реальність тепер. Впливає все, і якраз і передбачування, всі лізуть, кому не лінь, в інформаційне поле планети, свідомо впливають деякі структури і цивілізації на інформаційне поле планети. Приклад. Апокаліпсис, хвиля знесе все, ми всі умремо. І це підхватили езотеричний світ. А що зробили?
Так.
Та хитра цивілізація, яка давно з нами поруч, у неї були центри впливу, і є, ми з ними працюємо, з цими центрами впливу. Вони зараз незаконні, але певний час вони були законні. Вони закидують досить професійно в інформаційне поле, тепер через TikTok. Мені, коли ссилаються на TikTok як на джерело інформації, я посміхаюся, бо на Біблію спиратися ми не можемо. По-перше, там зашифрована інформація, по-друге, вона вивернута і переписана, а після Ніконіанського собору там нема що читати. Тому це чиста маніпуляція. Так вони що? Закидують цунамі, миттєва карма відпрацювала, на превеликий жаль, в Турції. Але ми знаємо за що. Всі криваві гроші, зароблені на цій війні нашими діятелями всіх рівнів і нашими партнерами, це кривава мітка на ДНК. А значить що? На роді цих людей. Рід буде нести відповідальність, вони будуть нести відповідальність. І коли їх вище я, ми показуємо відповідальність, вони жахаються від того. Але зв'язок між вищим я і людьми часто втрачений і часто свідомо. Так от, повернемося до цього апокаліптичного сценарію. Що робиться? Закидується в інформаційне поле планети різним чином. Воно насичується, закріпляється, як фейк. Екстрасенси і ті, хто передбачуть, зчитують цю історію.
Угу.
І дають як передбачення. І таким чином вони прокладають нам цей сценарій. І є. А нам дали доступ рік тому до карти катастроф Всесвіту. І більше там, да, землетруси вони завжди були. Да, виверження вулканів, ну, завжди були. Так, паводки ми бачимо. От, екологічні катастрофи. Але більшість катастрофи – це терористичні акти. І більшість авторів терористичних актів за поребриком. Ми бачили і Францію. Все це, ноги, звісно, я не розумію, чому цивілізований світ мовчить і досі не поставив свого недолугого сусіда на місце. Ще давно. Давно треба було то зробити. Ну, принаймні, точка невороття була Крим. Люди, чого ви?
Так.
А Грузія? А перед тим? А після Афганістану? Чому ви не дорозібрали на маленькі шмати Радянський Союз, дозволили великому шмату лишитися і цю потужність лишити в своїх резервах? Незрозуміло. Тому є відповідальність. Наприклад, давайте закінчимо. Тому треба протистояти цьому, розуміти, дивитися, які мають бути. Ми періодично працюємо з картою катастроф пом'якшуючи ці сценарії. О, техногенні катастрофи, але це все терор, який намагаються нам вкинути. От і все, люди мають свідомо на те дивитися. І не вестись на ІПСО, не тільки ІПСО РФ, а ще і ІПСО інших цивілізацій, які закидують нам апокаліптичні сценарії. Тому ми маємо свідомо до того піддивлятися. Серце прочитає все так, таким, як воно має бути. Можна подивитися все на тонкому, або вибрати собі спікера, якому довіряєш, і тоді вже ти довіряєш цій людині, ти його слухаєш і розумієш, чи є в нашій історії далі апокаліпсис, і чи щось інше, чи ні. Тому тут треба виважено працювати, не піддаватися на інформаційні вкиди, бо, наприклад, наш ворог, він піднаняв або підмяв під себе езотериків по всьому світові. І проросійський наратив був з кожного утюга. З Індії, з Ізраїлю, з Європи. Ці віщуни віщали. Війна на 3 дні, Київ впаде. Ми ж це чули. Не збулося. Люди, то весь світ поклонявся, там була, навіть я заслухався, була одна ізраїльтянка. А потім дивлюся, ну це і псуха російська йде. І я думаю, ні, цього не буде. Ми по-іншому це...
І таких безліч зараз, дійсно.
Да, а тепер тут і наші рідні воші появилися, і ми бачимо це все. Я не роблю цих публічних заяв. Людина має сама зробити свої помилки, нести за них відповідальність, набити собі гулю, вилікувати її.
Так.
І тоді вона має досвід. А так що, вона скористувалась раз моїм досвідом, другий раз моїм, ну і життя не настає відповідальності в усьому цьому. Тому якось так маємо.
Ви зауважили, що гаряча фаза війни може завершитися саме вже восени цього року. А як думаєте, які події стануть таким маркером завершення війни? Які можуть події передувати кінцю війни?
Ви знаєте, треба буде дякувати ЗСУ, все-таки нашим хлопчикам-дівчаткам. Це головний наш рушій наших
На полі бою таки завершиться, так?
українському народу. От. І маркером буде підписання угод. Люба війна закінчується підписанням угод. Все, крапка. У нас не буде якогось місячного сяйва, 3 луни, 3 сонця. Нічого цього не буде. Не треба бути фантазіорами. О, там не почнуть саранча не нападе ні на кого, там не почнуть пташки з неба падати. Все буде добре. А от коли ми сядемо за стіл підписати, яка частина території Російської Федерації у вигляді репарацій буде передана нам, я так сподіваюся, Краснодарський край, хоча він нам не потрібен. У нас свої є депресивні райони, але просто це може бути компромісом, бо стільки грошей, скільки нам треба з Росії зняти, вони віками будуть розраховуватись. А віддати на, тим більше, що це ісконно наші території, ми бачили карти, де це Україна.
І треба просто відновити історичну справедливість. Бо кубанські казаки – це є наші козаки українські, які просто були туди переселені, і вони з Хортиці туди переїхали, і з інших січей. Тому, ну, це все, що нам треба і чому у нас відбулася війна? Вернемося, ми не договорили.
Так.
Ми не відновили єдність українців.
Угу.
Нас ділили по мові, по вірі, по правий берег, лівий берег, влада, народ, народ сам порпається, влада сама краде у цього народу. А коли буде єдність, коли влада буде для народу, коли крадіїв ми поборемо, коли ми поєднаємось, коли ми не будемо ділитися, коли ми зрозуміємо в єдності наша сила, ми виправляли постійно хиби, які вилазили з коду нації весь цей час. Нам багато що вдалося зробити. Але в серцях, поки українця не буде, Україна є, була і буде. І найголовніше, так, життя – це безцінний дар. Але для українців, для збереження нації, майбутнього для наших дітей має бути Україна, і вона може повернутися і вистояти тільки через нашу єдність. А то у нас наші сусіди вкидують нам ІПСО, ми на те ведемося. От, розбрат, недолугі політики починають предвиборну кампанію під час війни. Люди, ну схаменіться, ну є ж просто здоровий глузд. Так от, з цього здорового глузду головним меседжем війна <laughs> закінчується, стол перемовин, і ми отримуємо підписи, і звільнюється. Нехай це буде кілька етапів. Нехай це почне з перемир'я і припинення. Але закінчиться, і я скажу, що все, мир настав, коли ми побачимо, що Російська Федерація самознищилася. Ну, це парад суверенітетів має бути, бо цей колос на тих ногах, які є, не треба недооцінювати, не треба цю структуру.
Це точно.
Вона потужна, їх забагато. От, гроші мають, їм допомагають і таке інше. Тому ми маємо створити передумови для саморозвалу цієї структури, щоб вона, перше, не могла ніколи більше воювати, не було ресурсів, не було бажання, щоб... Найголовніше, займіться собою. У вас стільки питань, люди. Вивчіть, що таке трусики, які ви крадете, що таке унітази, як ним користуватись, що електрочайник – це електрочайник, не треба його ставити на плиту, на газ.
На плиту. Так.
Да, це ви навчіться, що таке пральна машинка. Тобто, ну, давайте, ми б вам навіть допомогли, семінари провели, як вставити електричний чайник в розетку, як він там скипає. Без питань, люди. Але не треба вчити своїх сусідів, як їм жити. А то мало того, що цей сусід своїм лайном топить весь будинок, Він влаштовує пожежу то у одного сусіда, то у іншого, б'є своїх сусідів, знищує, вбиває. А весь цивілізований будинок класу люкс спостерігає за цим, робить ставки, грається, заробляє на цьому гроші. Яка це цивілізація? Це що? Згорить весь будинок, люди. Пора вже відібрати зброю у цих, я не знаю, істот поки що.
Істот, так. Єдність, я так розумію, такий беззаперечний рецепт перемоги. Але варто згадати, що оцей момент відчуття такої тотальної єдності українців ми відчували, мабуть, на початку повномасштабного вторгнення, це в лютому 22-го року. Як зараз досягти того самого відчуття, аби от переломити цю війну, побороти ворога раз і назавжди?
Ви знаєте, через любов. Все досяжне через любов. Має схаменутися і зупинитися наша влада. Має проявити дійсно, щоб українець відчув турботу про себе. В адекватному законодавстві, податковому в тому числі. Щоб пенсіонер побачив своє майбутнє. Наприклад, щоб у людини, яка йде на пенсію, не боротьба починалася за виживання, саме цікаве в його житті, як на гривню сплатити 10 гривень, наприклад. Те, що йому треба, щоб... А ще й харчуватися, а ще й не вмерти. А як вмер, то щоб тебе поховали. Щоб пенсіонер собі дійсно побачив повагу, старші люди бачили повагу держави і подяку держави. Да, ці люди працювали на СРСР. Ну то й що? Це наше минуле, це наше коріння. Давайте поважати. Поважати, створюючи нормальні умови для існування цих людей. Давайте створимо надію нашим дітям, щоб вони зрозуміли, що вони тут можуть отримати не тільки освіту, а й роботу. І на цій роботі вони можуть утримувати свої сім'ї, народжувати дітей в цій державі, будувати плани, мрії, відбудовувати, створювати бізнес в цій державі, щоб ми побачили можливість щасливого майбутнього нашої країни. І це навіть не про війну і не про ковід, а в принципі про мирний час, який ось настане. Я сподіваюсь, дуже швидко настане. Бо коли було, до речі, я слухав, мене підірвало серед ночі, я включив телефон і слухав річ цієї, промову цієї істоти про початок СВО. У мене відразу такими буквами засвітилось 2024. І я тоді сидів і горював, Боже, 2 роки у України виконатих.
Незрозуміло на що. А тепер я не розумію, да слава Богу, якщо 24 буде реалізовано, якщо не буде далі. Слава тобі, Боже! Тому ми маємо надію, що це буде таки 2024, а не 2025, 26. А далі ми просто не витягнемо. У нас немає людського ресурсу аж стільки, щоб витягнути більше. Я не вірю в те, що нас застільки багато, і це зрозуміло. Ми маємо справу просто з мурашником, от, де їх не перерахувати ніхто не може. І вони можуть найняти. Я не розумію, чому ми це не робимо. В інших країнах собі вони там кажуть, африканців наймають, ще когось.
Так.
Давайте будемо робити те саме, чому і ні. Ну, я не політик, не фінансист, я не тим більше не військовий, але ну, мені таке питання прийшло.
Угу.
Ті можуть, а чому ми не можемо?
Безумовно, так. Давайте пропоную поставити на цьому три крапки, а в наступному інтерв'ю ми поговоримо обов'язково про майбутнє України після перемоги. Тож дочекайтеся обов'язково. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був майстер Овен Стефан. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашого гостя, не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимося в наступних інтерв'ю. Дякую.
Дякую вам, любі глядачі, і, звісно, що всім нам миру.
Безумовно.